ЗІЛ повернувся, да? Що, Назар, може я трохи здвинусь? Андрюха, небагато.
А назад він здасть?
Да назад він, да, хай воно так сипеться, тільки дивіться, щоб туди не сипав. Осмикни борта трошки. Так що хто питав, де мій ЗІЛ? ЗІЛ на базі торпедних катерів у хлопців. Це кукурудза, ту, що ми в тому році сіяли. В цьому году ми нічого не сіяли. Та це, мабуть, ці штучки держать. Давай, давай, догори ще. А, він не може включити щось. А, ні, все нормально. Давай, давай, Андрюш. Так що зіло віддав хлопцям. Оба, придержуй, придержуй. От тут то підніми трошки. Оп. Андрюха, вперед! О, хорош, хорош! Піднімай. В принципі, пойдет. Пойдет. Нормально там? Так що десь п'ять тонн і у нас ще, ще таких, ще один ЗІЛ у нас є. Частково ми розчиталися за сушку і частково залишили собі. Дякуючи Андрюхі, у себе зберіг. А ну, Назар, відкрий його, попробуй трошки більше. Назар! З самого борта попробуй смикнути. Та все там нормально. Він прив'язаний на вірьовках держить. О. Все. Можна сказати, по красоті. Все чинчинарем. Можна сказати, що ти справився на дванадцять балів по дванадцятибальній системі. Да.
Два.
Красавчик, да. Ну тут трохи ми прокосячили, а так, в принципі, чинчинарем. У мене курей, правда, немає. Так що, бач, я вже змолотив кукурузу. Да? Два зіла у мене ще, ще один, да? Ще один є. Так що дякую Андрюхі за те, що підставляє своє плече, тратить свій час.
От, возить мені то легковою машиною привозив два рази. Це, каже, зілом. Каже, якраз зіла тобі покажу, що він живий, здоровий, що він їздить. Він мені, в принципі, поки не потрібний. Я дровами не займаюся. Андрій воно зробив його, підшаманив. Ну і теж не дуже часто їздить. Але в тому році щось трошки підсобив, да? Соняшник, соняшник возив. Ну і дасть Бог доживемо в цьому році, то комусь він пригодиться може. Так що, от такі діла. На бензині зараз, Андрюх? Бо в тебе газова заправка далеко, да?
Та на зиму як зробив на бензин, так і не їздить.
Так що чинчинарем. Вон Назар вже ковиряється в кукурудзі. Зараз приїдуть хлопці, трохи підсоблять. Так що так. Хто там волнувався, де моя кукурудза? Що хто там каже про друзів? Лучше мать їх десяток, але толкових, чим сотні і безтолкових. Ні, ну є люди, які реально своїми поступками доказують, що їм не по барабану нинішня ситуація, завжди говорять: Серега, от тебе нічого не треба. Ти тільки скажи, коли привезти і куди. Так що отак. Позвонив разів двадцять мене набирав, каже, щоб тебе не напрягати. Я знаю, що ти збираєшся там на схід їхати до хлопців, чи буде кому занести, та де і т п. Кажу, вези, сьогодні, я думаю, зараз щось організуємо. Так що, друзі, невеличка купа кукурузи. Хто там переживав, що мої свині голодають, ні. Дякуючи Олегу Назаренко, дякуючи Пантелеймоновичу, дякуючи Андрію, все у нас чинчинарем. Так що за складу осталося прийняти. Да?
Тут десь чотири дев'ятсот п'ятдесят, нема.
чотири дев'ятсот п'ятдесят п'ять нема, да, каже. Ну, ні, ну скільки є, ми з Андрієм там ще два зіл, ще один зіл він мені привезе. Кукуруза, звісно, огонь. Як дзвін, здорова. Це з того поля, де я сіяв. Хто пам'ятає, ну от така красота. Андрій зберіг, ще й привіз. Красавчик. Красавчик. Андрюха, дякуючи добрим людям, він у мене є. По дешевій ціні. Так що, каже Андрюха, дай п'ять літрів бензу, якщо є, бо щось не розчитав. Я кажу, да ми тобі двадцять дамо. Хай зілок їде. Старенький, але підтягнутий. Андрюшка щеплення поміняв, там туди-сюди, ну трошки підшаманили, зробили карбуратора, щоб їздив на бензині, бо я їздив на газу, і в мене на бензині їхав погано. Ну, наче заводиться все, чинчинарем. Так що наша задача зараз це все упорядкувати. Так що скучно в селі не буває. Роботи завжди хватає. Зараз попрацюємо. Ну, а потім будемо ще вечором і танцювати. Ще ще піду залізом проколю поросят, бо зранку починав, ну хотів, і так ще й досі не дійшов до сараю. Так що працюємо, Андрюху відправляємо, складаємо, таримося. Дякуючи нашим захисникам, маємо можливість тримати господарство. Зараз по світлу стараємося таким путем провітрювати проходи, щоб не виключати великі вентилятори, а включаємо тільки маленькі. Ну а завтра вже будемо готуватися в дорогу.
Загружати кубишки, там, каністри, генератор, колеса і гнати автомобілі. Ну, а сьогодні поки так. Усьо.
Все.
Головне, щоб не взлетів. Оце дев'яносто п'ятий. Якби ще собаки вміли хоч мішки держати, да, Філіп? Філіп, он патрон. Все чинчинарем. Заводиться?
Не знаю.
Та, оса. Та ж стояв вже скільки, да? Все, на зв'язку, Андрюш. Дякую. Дякую. Все, зілок погнав. Старий, але працює. Що ти, завгосп, мішки є? Давай патрона, учи мішки держать. Надюху. Хто там скучив за Інескою? Депортували молодшого.
Шишигович додому приїхав.
Да, Шишигович? Так що депортація відбулася знову. Наскільки? На п'ятнадцять офіційно?
На п'ятнадцять днів депортували мене.
Офіційна депортація, так що,
А далі назад на Чилі, на розслабоні, в Німеччині там.
да, так що приглашаю всіх сюди.
Приглашаю всіх на цей, на пляж до нас.
На, на кукурузу.
На, на движуху.
Так що Інеску пригласив теж, кажу, давай, доця, приїжджай, по шашличок пожаримо. А вона приїхала, а тут сюрприз такий, каже, хіба ж це шашлики? Каже, після такого вже й шашличків не захочеться. Каже, дякую вам, тату, за вашу гостеприємність, наверно, я поїхала додому. Да ні, в нас такого не буває, так що з корабля на бал. Так що привітайте Сергія Сергійовича молодшого на батьківській землі. Батько його теж вітає машиною кукурузи. От, так що це дуже добре, що він підсобить старічку. Да?
Ну а як же?
Боже, такий вже здоровий став, капець, я тебе вже боюсь.
Та чо? Я просто курить.
Молодець. Тепер вже я буду брати з тебе приклад. Ти з мене довго брав, ну не созрів.
Довго, дуже довго.
Це перший признак, коли людина кидає курить. Це значить, якщо вона поставить собі ціль іншу, вона до неї дойде.
Я просто в самий трудний момент вирішив покинути. Для, сам, ну, для себе. Це для мене самий важчий от період настав такий, що депресняки, там щось не виходить. Ну, я вирішив себе взагалі окончательно добити і покинути курити.
І ти ж пам'ятаєш, коли батько твій перший раз кидав курить? Коли в нього в житті було дуже-дуже складно, що навіть вірухи не було і надюхи.
Багато нюансів.
Так що, але то все ерунда, так що сила духу це...
Та все, в першу чергу це здоров'я. Його і так немає, а ще й сигарети добивають. Я навіть потрохи спортом зайнявся, навіть бігати почав.
Да? Та ти ви бігаєте регулярно. Ха! Надюха, що ти готова?
Да.
Чому, доник?
Ти обратно ЗСУшну? Батьківську. Так що, друзі, на цьому буде все. Запасаємося харчами. Свиней тримаємо, поки є можливість, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, поки тримають клятого ворога. Ну, а ми все-таки плануємо і мріємо жити далі в вільній незалежній державі. Так що не опускайте руки, працюйте з братанчиком в парі не хо. Мішечка подержить туди-сюди.
Мішечка, да.
Все, всім миру, здоров'я і добра. Ну а нам всім удачки. Пока-пока. Патрон, залазь кукурузку. Саша! Чи Олександр? Чуєш, а ти можеш мені сказати, що б ми без тебе це робили, а? Ш...
Можу, те, що і зо мною.
Я так розумію, що ти десь був обратно на стовпі і не мог злізти, да?
Прихватило мені.
Прихватило? А що там, триста вісімдесят?
А воно як прихвачує, так воно надовго.
Да? Так що, друзі, працюємо. Допомога в лиці Олександра Олександровича. Фактично вже всю кукурудзу забрали. Назар каже, десь нас трохи натягують. Немає, каже, тут сто мішків. Ну, потім порахуємо і щось буде. Да, Олександр Олександрович?
Так, да.
Тільки я щось те Сашко написав, не можу тепер поняти, як же ми тепер по документам будемо їхати з тобою.
Так можна Сашко, Серега, Славік.
Так у документах написано Олександр Олександрович, а Сашко Сашковський, да?
Да, саме головне, щоб не с.
Да, зараз напишуть, зараз напишуть Шелудько знову тільки ляси точить, нічого не робить. А я пару мішечків своїх набрав. Так що в мене сьогодні підкріплення, все тут чинчинарем. Від перестановки до данків сума не міняється. Можна з одним паспортом їздити, да?
З одними правами, з одним паспортом.
І на одній машині. Чи ж, а те ж малий теж ОО, да?
О-о.
Так та ти теж зробив по моїй схемі, да?
Дід. О М.
<laughs>
Я О О. І малий О О.
Ну, а в нас СС, СС, СС.
Все чітко, зашифровано.
Взяв, дав собі техпаспорт.
А дід хіба не С І? Не Сергій?
Сергій Іванович, ні, то я не про свого діда, він ж про СМ, а в нас СІ. Отак, підкачаємося зараз. Ну я мішечки не ношу, бо можуть Богу дух віддати раніше времени. А ще роботи трошки є. Чуєш, Назарик, а це у нас оце ці дві пачки, да?
Ну, у нас було десь двадцять вісім мішків.
У ці пачки, да?
Ні, ну, зайвих.
А. В смислі зайвих.
Ну, тих, ну, ну, тих, що були. Було десь двадцять вісім мішків.
А, от то. Просто щоб підрахувати. М.
Підрахуємо.
Понятно. Так, друзі, на цьому буду завершувати вже цей відосик. Трошки поповнюємо наші запаси. Там вже все привели в порядок, будуть жнива, будемо трохи підкупляти пшеницю ячмінь. Так що працюємо.